Ульянівський автомобільний завод, він же УАЗ, у більшості асоціюється із двома символами – буханкою, яку не обсміяв хіба що лінивий, і бобіком. У когось цей бобік армійського кольору хакі, а в когось міліцейського голубого, прямісінько з епохи пізнього совка чи раннього капіталізму.
Наклали в міліцейський бобік.
Але, що цікаво, буханка – це чудо болотної інженерії, було далеко не першим дітищем Ульянівського заводу. До неї були інші, ранні екземпляри вантажівок, болотні викидиші. Ну а ця легенда, що з'явилася ще в далеких 50-х, досі сходить із конвеєра. Схоже, це справжній феномен. При всіх своїх ресурсах орки так і не змогли придумати кращого автомобіля із часів совка. Тож давайте разом почнемо наші археологічні розкопки і зануримося у болотну гордість під назвою Ульянівський автозавод періоду до буханки і ще раз подивимося на їх величія. Історія УАЗу від евакуації до перших шедеврів. Усе почалося у жовтні 1941 року, коли німецькі війська вже підступали до Москви. Радянська влада була змушена у терміновому порядку евакуювати обладнання та персонал московського заводу імені Сталіна або просто ЗІС. Так от цей завод, наче насіння, розкидали частинами по всій країні – в Ульянівськ, в Міас, Щедринськ та Челябінськ. В Ульянівську не було жодних придатних площ для автомобільного виробництва, тож устаткування звезли у дерев'яні склади митної служби. Конструкторів, як це не дивно, розмістили у місцевому клубі. До лютого 1942-го, попри усі труднощі, заводські служби уже намалювали плани основних цехів. Навіть запустили інструментальний цех і цех збирання боєприпасів. Евакуйована частина заводу готувалася виготовляти вантажівки ЗІС-5. На початку 42-го року виникла величезна проблема – двигунів не було. Їхнє виробництво перенесли у Щедринськ за сотні кілометрів. І це виробництво налагодити ніяк не могли. Але радянське керівництво вирішило. Немає двигунів? Добре, будемо збирати машини у максимально можливій комплектації. А коли мотори таки надійдуть, тоді і доукомплектуємо. Перші авто збирали зі старих привезених деталей, тому ці авто виглядали так само, як і довоєнні моделі. Але дуже скоро почалося раціоналізаторство у лапках. Через брак сталевого листа у 42-му році ЗІС-5 раптово схуд на 124 кілограми. Кабіну зробили дерев'яною і обшили її вагонкою, прибивши цвяхами, наче сарай. Дах був із дерев'яних рейок, обтягнутих дермантином. Виглядало це так, ніби автомобіль готували не для фронту, а на дачу. Штамповані крила замінили на примітивні Г-образні, а гальма залишили лише на задніх колесах. Бортова платформа отримала тільки задній відкидний борт, а кермо зробили із дерева. Це вже був не ЗІС, а якийсь дитячий конструктор. Деякий час машини випускали із однією фарою, встановлювали її зліва. Можливо, щоб економити електрику, або щоб ворог думав, що це просто велосипед їде вночі. Цю спрощену модель технічна література скромно називала ЗІС-5В.
Втрачені надії. Ульзіс 253 та крах Новосибірського заводу. У 1944 році Державному комітету оборони все це набридло. Виробництво ЗІС-5 із Ульянівська передали у МІАС. Обладнання основних цехів демонтували, а разом із залізом переїхала і велика група фахівців. Здавалося б, Ульянівський завод спорожнів, але радянська бюрократія не дрімала. У звільнених приміщеннях УАЗа планували випускати дизельну вантажівку Ульзіс-253. Це було авто вантажопідйомністю 4 тонни, розроблене інститутом НАМІ. Інженери, намагаючись зробити більшу вантажну платформу, посунули кабіну та двигун уперед відносно передньої осі. Як виявилось, ідея була, м'яко кажучи, не ідеальною. Розваговка була настільки неадекватною, що вантажівка безпорадно буксувала на розкислому ґрунті, а для росієшки з її дорогами це був просто жах. У кінці 1944 року партійні чини мудро вирішили: хай Ярославль робить двигуни, і разом із кресленнями туди відрядили і частину конструкторів. Решту робіт по 253-й моделі перекинули на Новосибірський автомобільний завод НАЗ, який мав робити аж 100 тисяч машин на рік. А Ульянівську наказали просто робити старенький газ ММ. Але у Новосибірську теж не склалося. Директор, головний інженер і головний конструктор, усі, до речі, із Ульянівська, швидко оцінили ситуацію. 253-й не економічніший за ЗІС-150, а для Сибіру йому катастрофічно бракувало прохідності. Тому вони вирішили проєктувати нову шеститонну трьохвісну машину. Москва погодилася, давши зелене світло на новий проєкт. Але 26 вересня 48-го року Рада міністрів раптом вирішила ліквідувати Новосибірський автомобільний завод. Накопичені у лапках шедеври інженерної думки передали Мінському автозаводу. Людей розкидали по країні, а виробничі площі віддали під хімконцентрати. Так і закінчилася історія цього чергового сміливого прориву радянського автопрому. Все, що залишилося від цих проєктів, це лише набір макетів, папок із кресленнями та кількох фотознімків із виставок. І, звісно, гірке відчуття чергової даремно витраченої праці. Пікапи, радіолокатори та занепад. Після Другої світової війни у радянському автопромі утворилася величезна прогалина. Не було малотонажних компактних вантажівок, тих самих, які на загниваючому заході звали пікапами. У 1947 році в Ульянівську вирішили, що цю нішу потрібно заповнити. Так розпочалася розробка легенької вантажівки УАЗ-300. Машина мала перевозити до 1000 кілограмів і, звісно, одразу задумувалися її модифікації під усі потреби партії. Для неї взяли підвіску від ЯАЗ-200, а двигун запозичили від «Побєди». Проблема була у тому, що на заводі не було власного художника-скульптора. Щоб посилити мистецьку лінію, прислали фахівця із сусіднього газу, який виліпив варіант дизайну автомобіля із гіпсу. Але зрештою затвердили все ж таки місцеву версію, мабуть, щоб не образити своїх.
Перший дослідний зразок УАЗ-300 зібрали буквально за кілька годин до демонстрації 7 листопада 1949 року. Другий екземпляр з'явився до 1 травня 50-го року, бо показуха у СРСР – це дуже важливо. Наприкінці того ж року розпочали заводські випробування трьох машин – УАЗ-300, УАЗ-302 і ГАЗ-ММ. Нові УАЗи показали себе непогано, але в СРСР це ще не означало, що вони підуть у серійне виробництво. 1951 рік планували присвятити доопрацюванню конструкції, але наказ номер 297 від 3 липня поставив на проєкті хрест. Роботи наказали припинити. Постановою Ради міністрів УАЗ перевели на виробництво радіолокаційних станцій, присвоївши йому горде ім'я завод номер 852. Автозапчастини, щоправда, ще робили, але це була лише тінь колишніх амбіцій. УАЗ-300 так і не потрапив на конвеєр. Паралельно із цією моделлю у 49-му році проєктували посилену версію на 1,5 тонни УАЗ-302. Відрізнявся він переважно колесами та дерев'яною платформою у стилі ГАЗ-ММ. Два дослідні екземпляри зібрали до 7 листопада 50-го. Випробування показали гарні результати і знову ж таки жодної серії. Все через те саме недолуге перепрофілювання заводу у «Радіопром». Ще у 49-му році на базі 302-го зробили повнопривідний УАЗ-308, додали другий ведучий міст і знизили вантажопідйомність до 1 тонни. Так і завершилася ця епопея: кілька зразків, купа креслень і жодної реальної машини на ринку. Натомість на папері чергова перемога радянської інженерної думки, бажано до якогось великого свята. ГАЗ-69 – спадщина, яка застрягла у часі. Отже, у 1951 році УАЗ за постановою Ради міністрів СРСР перепрофілювали на виробництво РЛС. Тепер це був не УАЗ, а завод номер 852, бо у СРСР заводи нумерували, аби не відволікатися на якісь там імена та бренди. Хоча на заводі таки продовжили робити запчастини для авто. Але тут починається справжня радянська фантастична бюрократія. Постановою Ради міністрів СРСР від червня 52-го заводу надали завдання побудувати потужності для випуску аж 1000 РЛС на рік. Але разом із тим наказали повернути на виробництво автомобілі. Причому план поставили 75 тисяч автомобілів. Такий собі гібридний завод і РЛС, і машини. Вже у 52-му році завод зробив першу серію станції наведення СОН-4, а от випуск автомобілів так і не стартував. У 1954 році завод повинен був почати робити ГАЗ-69. І ось тут диво. Заводу повернули легендарну назву Ульянівський автомобільний завод. Хоча із автомобілями у нього на той час було таке ж споріднення, як у Росії із величієм в цілому.
У грудні 1954 року в Ульяновську нарешті склали першу налагоджувальну партію із шести ГАЗ-69. Спершу збирали їх із машинокомплектів, які постачалися із Горького, і лише поступово освоювали місцеве виробництво деталей. І лише у 56-му УАЗ офіційно став самостійним виробником ГАЗ-69, хоча двигуни і колеса досі позичали у Горького. Ще одна фішка ульянівських машин – кришталево чесна виштамповка УАЗ на капоті. Проте у документації ці авто так і залишалися газ-69. 250-тисячний ульянівський газ-69 побачив світ 6 лютого 65 року. Конструкція, звичайно, не стояла на місці. У 60-х роках посилили рульовий механізм, спростили ручне гальмо, а раму почали зварювати із використанням вуглекислого газу. Це підняло гарантію із 15 тисяч кілометрів аж до 30 тисяч. Справжній прорив. 68-й рік приніс грандіозну комплексну модернізацію з настільки масштабними змінами, що моделі отримали нові позначення ГАЗ-6968 та ГАЗ-69А68. Планували навіть замінити зовнішній вигляд, щоб він був схожий на новий УАЗ 469. Надіслали навіть стайлінг із Англії для натхнення, але на ескізах усе і зупинилося. Вирішили не ризикувати, бо це все ж таки совок. Інновації та прориви на місці. Отже, у автомобіля модернізували мостові агрегати, оновили муфту відключення переднього моста і навіть встановили більш ефективні гальма. Ну і тенти із більшими віконцями, щоб водіям було легше роздивлятися ці безкінечні радянські дороги. Але двигун залишився старим добрим, бо встановлення нового від ГАЗ-21А вимагало би глобальних змін, а це не для радянської економіки. Нововведення впроваджувалося поступово аж 2 роки, а у 70-му році оновлені моделі вже випускалися наповну. Загалом сімейство ГАЗ-69 виробляли до 1973-го, вигнавши із конвеєра 356 624 машини ГАЗ-69 відповідно та 230 185 штук ГАЗ-69А. Непогано як для передової у лапках радянської техніки, що майже не змінювалася десятиліттями. Прохідність ГАЗ-69, щоправда, залишалася практично на рівні довоєнного ГАЗ-67Б. Ну, хто ж вимагав тоді від радянського джипа більше? Хоча військові скаржилися ще на стадії випробувань, пропонуючи колеса побільше, незалежну підвіску і взагалі більш сучасний автомобіль. Після випробувань 55-го року з'явилася вимога зробити двигун потужнішим, а ведучі мости із блокуванням диференціалів. Але це була всього-навсього вимога. У Ленінграді виготовили експериментальні шини Л-142, з якими асфальт контактував лише вузькою центральною частиною, обіцяючи чудеса. Але, як і очікувалося, новації не виправдали себе. Шини гальмували швидкість автомобіля на 12%, а також збільшували витрати пального на 19%. Ще й вага колеса зросла на декілька кілограмів. Справжня радянська якість.
У 60-му році почали робити форсовані модифікації ГАЗ-69М і ГАЗ-69АМ із двигуном від «Побєди» потужністю 65 кінських сил. І все це на основі довоєнної конструкції, лише із більшим діаметром циліндра та унікальними відмітками, ну, щоб було зрозуміло, що це модернізація. Випуск таких модифікацій був скромним, всього 10,5 тисяч машин. Здебільшого їх відправляли на експорт у країни, де не вимагали комфорту і надійності, а лише прохідність і здатність ремонтувати палицями. Експерименти та непотрібне мистецтво. У 1957 році УАЗ почав розробляти спеціальну модифікацію ГАЗ-69 для авіації, машину АПА-12, здатну перевозити електроагрегат для запуску авіаційних двигунів. Перший прототип з'явився вже у 58-му. Розміщення обладнання у стандартному кузові створювало невеличкі незручності, що й було виявлено під час випробувань. У результаті машина отримала жорстку надбудову над вантажним відсіком і була перейменована в УАЗ-915Б. У 1958-му радянська технічна думка вочевидь вирішила перевершити сама себе і створила на базі ГАЗ-69 унікальний автомобіль-самоскид УАЗ-455. Це диво входило до складу гордої серії універсальних будівельних машин УСМ, яка мала механізувати виробництво хаток на 1-2 поверхи у глибинці. Мабуть, болотяні більше не хотіли будувати традиційну ізбу. У масштабах країни, де будували космодроми, не могли спланувати спеціальну техніку для замісу бетону. Конструктивно це все той же самий ГАЗ-69, якого просто обрізали одразу за дверима. Замість задніх сидінь поставили глухий металевий борт, на якому, звісно, причепили запаску. Дах залишився брезентовим, щоб водій завжди відчував свіже повітря. А от за кабіною прямо на рамі урочисто розмістили самоскидну платформу, по розмірам майже як відро, але на колесах. Серійного виробництва, як і усієї серії УСМ, не було. Можливо, хтось на заводі вчасно зрозумів, що половина воза піску на брезентовому газику – ну, це не зовсім технологічна революція. І знову проекти в нікуди. У 1959 році у тій же серії УСМ народився ще один шедевр – сідельний тягач УАЗ-456. Він мав тягати напівпричіп вагою до 2 тонн. Кабіна була ідентична самоскиду відерцю УАЗ-455, тільки замість кузова прилаштували сідально-зчіпний пристрій. Для цього тягача спроєктували цілу флотилію причепів: бортовий УАЗ-749, телескопічний розпуск УАЗ-749Р та цистерну УАЗ-749С. Як і сам тягач, усі ці причепи залишилися лише штучними екземплярами. Навіть двовісний холодильний фургон придумали, але він також залишився лише на папері. Ну, у совку все рівно не було морозива та ковбаси через дефіцит.
Бортовий напівпричіп УАЗ-749, розрахований на 2 тонни вантажу, мав тісну спорідненість з ГАЗ-69, однакові колеса, підвіска та гальма. Серійно, звісно ж, не випускався. Далі у 60-му році з'явився причіп розпуск УАЗ-749Р, призначений для довгомірів. Тачанку можна було закріпити у чотирьох положеннях. Випробування тривали майже цілий рік, протягом яких героїчно намотали 2000 кілометрів. Результат передбачуваний, як і вся серія УСМ, УАЗ-749Р у серію не пішов. У підсумку радянський народ так і не отримав цілу цю армію будівельних ГАЗ-69 із брезентовим дахом, але отримав черговий приклад, як можна рік проєктувати, випробувати і хвалити машину на партійних з'їздах, яка так і залишиться музейним експонатом. Ну, як експонатом. В основному ці зразки порізали на металобрухт. Фінал. Передвісник буханки. Таким чином, радянська автомобільна думка тих років демонструвала цілу низку парадоксів. Від розформування і перепрофілювання заводу на випуск радіолокаційних станцій до десятиліть виробництва практично незмінних застарілих машин. Їх все ж таки продовжували модернізовувати, часто усупереч здоровому глузду, і готувати до експорту. У країнах Африки шанували радянську надійність не за красу чи комфорт, а за надзвичайно низьку ціну на цей металобрухт. Але ця історія – це лише прелюдія. У наступному відео ми розкажемо про справжній символ совка, ту саму буханку. Вона і є реальним показником того, що таке руський мір на практиці.